Всім привіт! Значить, сайлентблоки переднього речага Меган 3, Флюенс, частково навіть Сценік. Значить, передній, він стоїть всюди однаковий. І Сценік, Флюенс, і Меган в тому числі. В даний момент це є Sidem, типа Бельгія. От його номерок, розмір. З одної сторони упаковка прозора, так воно виглядає. Йде в таких пакетиках. І сам сайлентблок має втулку залізну всередині. І бачимо там всередині вигон такий. З двох сторін однаково. Втулка всередині металева, а краї алюмінієві. Ну і це все резиново. Досить такий мощний. Змащена він якоюсь там змазкою такою масною. І зовнішній діаметр 55, діаметр з болтами 50 і 5, і сам сайлентблок тут 35 має. Сам корпус всередині. Маркіровки тут є якісь такі маленькі. Ну, виглядає, в принципі, нормально. З цієї сторони немає маркіровок. Тут не принципово, думаю, яким боком його ставити. Він рівнозначний, він повністю залитий резиною. Ну, звертайте увагу, як стояв старий, так бажано і новий поставити. Значить, задній сайлентблок. В даний момент це є Sasic. Він повністю легенький, він повністю з алюмінія зроблений. Бачимо, тут маркіровка є Sasic. І він таким як порошком якимось покритий. Тут є маркіровка. В якому році зроблений, по ідеї. 20, 21, 22, 23. Тут все вказано. Значить, на Мегані він йде отакий маленький, на Гранд Сценіку він йде великий. То цей має у нас 58 і висота 64, 65 можна сказати. Ну і корпус такий самий буде на 30, 35 фактично, 36. Цей він досить м'який, навіть от пальцями можна його трохи пошевелити на резинці туди-сюди. Ну і в більшості задній, типу, він і найбільш страдає. Тут він нерівномірно залитий, і треба звертати обов'язково увагу, яким боком стоїть старий, і поставити таким самим, запресувати новий, інакше його порве. Тобто тут розрахована нагрузка, певно, що має бути більше там вперед-назад або в боки.
Ну і от такий номерок самого Sasic. Флюенс Меган Сценік. Запакований він йде от в такому пакеті. Для замовлення цих сайлентблоків чи інших контакти будуть в описі.